Доброго дня, слава Україні. Пане Володимире, а давайте, знаєте, про що поговоримо?
Героям слава.
Про закон про мобілізацію. Звісно, ми вже про нього багато говорили, але от вчора з'явилася інформація від члена профільного комітету пана Веніславського, який сказав, що значить, буде затримуватися розгляд цього питання, як нам прогнозували. Нам же ж як прогнозували, що це буде в березні, його ухвалять в другому читанні до кінця березня, потім, поки його підпише президент, за місяць він вступить в силу. Одним словом, на все про все давали квітень місяць. Тепер вже нам це відтерміновують мінімум на місяць, тому що там, багато дуже правок, 4150, якщо я не помиляюся, б, дуже багато є неузгоджених позицій по цих правках, в, Верховна Рада засідає раз, два чи три в місяць, і це, звісно, так само величезна проблема. А чи є в нас той люфт, той запас в такому питанні надзвичайно важкому і надзвичайно нагальному для України і для українського суспільства, як мобілізація?
Ну, ви знаєте, на моє глибоке переконання, все те, що відбувається навколо мобілізації останніх півтора року, це виглядає на імітацію процесу, а не досягнення результату залучення нових сил до лав Збройних сил. Це нагадує інші схожі події, які відбувалися і напередодні війни, і під час війни. Я не хочу зараз там проводити прямих аналогій, але це точно не покращує нашу оборону і не пришвидшує нашу перемогу. Щодо мобілізації, не треба, можливо, навіть було йти шляхом нового закону, бо це дуже популярно, що давайте ми щось схвалимо нове, і тоді точно це запрацює. Треба було зробити три базові речі в рамках існуючого законодавства і того інструментарію, який у нас є. Перше, чітко визначити терміни перебування на військовій службі у воєнний час. Бо станом на сьогодні у нас ситуація така, що в думці багатьох ти йдеш у війську або до смерті, або до каліцтва, або до пенсії. Це неправильно. Має бути обмеження 2, 3, не хочеться думати про 4 роки, але воно повинно бути визначено законодавчо чи указом президента. Друге, чітко пояснити військовослужбовцю, що він отримує, перебуваючи реально в бойових діях напередку, і це отримання має бути збільшено. Третє, ми повинні чітко дати всі гарантії, що коли ти мобілізуєшся, ти отримуєш належне навчання, тебе готують до тих чи інших бойових дій, ти зберігаєш свій профіль під час проведення бойових дій до максимуму можливому. Всілякі буває, інколи і кухарі готують, які готують, вони йдуть копати окопи чи беруть участь в бойових зіткненнях. Але принцип має бути такий, що якщо ти оператор дрону, ти оператор дрону. Якщо ти танкіст, ти танкіст. Якщо ти піхотинець, ти піхотинець.
І лише коли ти підготовлений і твій підрозділ всім забезпечений, ти відправляєшся на лінію фронту. Ви знаєте, в мене є дуже багато друзів, які в силу різних обставин не зголосилися добровольцями до війська, але в них абсолютно такий самий підхід. Якщо нас призовуть, ми не будемо ховатися, ми готові йти воювати. Тому людей, які не будуть противитися мобілізації, набагато більше, аніж нам здається, і ми повинні просто це трошки по-іншому сформулювати. Бо зараз через недолугу інформаційну політику в думках багатьох людей перебувати в лавах Збройних сил – це як якась або покара, або страх, або загроза їхньому життю і здоров'ю. Нам треба це переламати і дати оці гарантії. Плюс, що дуже важливо, я як мав там можливість спостерігав вчора за великим заходом ветеранського руху, який відбувався в Києві. Дуже багато цікавих нових ідей, але йдеться лише про поточний стан. Що робити з людьми, які були поранені на війні, їхня реабілітація, чи як їм допомогти станом на сьогодні. Водночас з уст представників уряду прозвучала дуже дивна річ, яка мене збентежила, відверто кажучи. Тобто, от коли ти відслужив або мобілізувався в силу різних обставин, ти повертаєшся в цивільне життя, ти створюєш бізнес і береш до себе на роботу таких самих ветеранів, як і ти. Вибачте, а де роль держави в цьому? Кожен військовослужбовець повинен чітко знати, що повертаючись з фронту, особливо якщо ти береш безпосередню участь в бойових діях, ти маєш гарантовану землю від держави, пільговий кредит на будівництво житла, ти маєш гарантоване місце роботи після перекваліфікації, проходження необхідних курсів, які теж організовує держава в залежності від потреб економіки. Ти маєш соцпакет, ти маєш медичне забезпечення, бо поранення, отримані під час військових дій, вони суттєво відрізняються від цивільних поранень, чи травматизму, чи якихось інших хронічних хворіб. Це все формує нормальне ставлення людей до війська, коли вони розуміють, що держава про них піклується, не гаслами, а реальною роботою. Тому от сформулювавши ці 3-4 тези і включивши їх через телемарафон і в роз'ясненнях вищих посадових осіб держави, я думаю, ми би суттєво зняли ту проблематику, яку ми сьогодні маємо, і, можливо, навіть не треба було би тоді нового закону, хай б він собі там розглядався там з тисячами правок, там, десятками тисяч правок цього року, чи минулого року, чи наступного. Бо проблема в тому, що ми проспали цей період. Мобілізацію треба було ґрунтовно займатися наприкінці вже 2022 року, коли ми розуміли, що нам треба буде більше сил. Цього зроблено не було ні в позаминулому році, ні в минулому році, і досі, ну, таке, я би сказав, похабне ставлення в цьому році.